Зараз результат гри може повністю змінитися.
Як показує практика,
Ага, я знаю, що це.
Адже переможця визначить колесо фортуни.
да.
І удача! Всі питання фіналу пов'язані з цифрами. Тривалість, довжина, вартість, кількість чи відстань. Я ставлю запитання одній команді, ви даєте відповідь у цифрах, а команда суперників потім говорить більше чи менше цієї цифри, яку назвала ця команда. Та команда, чия відповідь була ближчою до істини, крутить колесо фортуни, і яке визначить, скільки балів коштувала правильна відповідь. Тож таких запитань буде шість, кожній команді по три запитання. І починаю я перевіряти першу команду.
Ну іди сюди, ну іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Іди до нас,
До
Ксюшенька, ну іди до нас.
іди до нас.
невдах, до невдах, давай, давай, давай.
Е, команду, в якої менше балів.
Іди сюди.
А у мене є запитання до команди Дантеса. Один із найдовших музичних інструментів у світі – це українська трембіта.
Трембіта.
Так.
Звичайно.
Ми відгадали?
А яка довжина найдовшої трембіти у світі в сантиметрах?
Ух. Ух. В сантиметр.
А, ну давайте, скільки, скільки хочете? Сантиметр, ну триста п'ятдесят.
Ну, ви бачили їх отак от. Давай згадай, візьми уявну
Да, я ба... Ну вона не сильно і важка
Найбільша трембіта, так?
трембіту.
буває. Вона буває...
Бери, бери в руки, тобі ж дають, бери в руки.
На, тримай.
Вона не сильно важка. Вона не сильно важка.
А мені потрібна відповідь, якби
Да. Я би два, два-три метри максимум. Ні? Мені здається, це не настільки.
Давай триста п'ятдесят сантиметрів.
триста п'ятдесят сантиметрів.
Це мало. А це ти скільки?
Якщо б це найдовша, то зрозуміло, що це, це е, більше, ніж три з половиною метри, ти правильно?
А, найдовша в світі?
Більше.
Більше. Більше.
Добре. Тепер правильна відповідь. Трембіта знаходиться в етнопарку Гуцул-Ленд на Івано-Франківщині.
Зараз.
І довжина її дев'ятсот двадцять два сантиметри.
Що?
Я ж кажу.
Тож команда Юри зараз виходить до колеса
Хто хоче? Аня.
Та ні, ми навіть були не близько.
фортуни. А крутити?
Я казав чотири, це дев'ять. Дев'ять.
Да, прикинь, ні, прикинь, ця
Крутіть, будь ласка.
Дев'ять.
Давай, давай.
трембіта знаходиться в Вінниці, а закінчується у Тернополі.
На easy! Стоп, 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 Ань, Ань, зараз.
Поїхали, крутимо. Опа. Десять балів!
Десять!
Команда Юри отримує.
Це круто. Супер.
Сильно, сильно.
Сильно, сильно.
Десять балів.
Друге запитання. Скільки часу в середньому проводять українці на популярному сайті для дорослих протягом одного сеансу?
Ну, недовго.
А ну давай.
Я також думаю, що недовго.
Фіма, ну знаєш, тих три
Один сеанс
В
хвилинки.
це три хвилини.
секундах, в секундах.
Три.
Е, хвилини, секунди.
Так, чекайте, Аня знає, Аня знає.
Я думаю.
Ану, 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 Анечка.
Ну, мені достатньо хвилини. Але я думаю, <laughs> але я
Моя кіця.
Хороша така.
думаю, <laughs> але я думаю, я думаю, що в середньому десь три-чотири, до
Яка така?
Стоп, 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 стоп.
п'яти.
Ми... Ні,
До п'яти.
Три-чотири чого?
ні, це, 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 це
Хвилини?
Що?
багато. Три-чотири хвилини?
Чи ча?
Ну, три хвилини. Ну, типу, якщо ти хочеш.
Три, чотири.
Та давайте хоча б п'ять.
Та вже зробіть щось.
Чотири?
Чотири хвилини!
Чотири хвилини.
Чотири хвилини.
Та п'ять надо.
Добре.
Я приймаю цю відповідь.
Не.
Так, добре, мені здається, що більше, тому що ти можеш реально сам процес же, ну, типу, для чого ти тут прийшов, він не такий же й довгий. Але все категорії. Потім ти такий, блін, давай я згадаю, як її звали.
Поки воно загрудиться, виключили світло, нема інтернету, ти матюкаєшся,
Потім реклама, а потім реклама. Це все.
Я кажу десять.
перезагружаєш заново.
Юр! Що нам сказати? Як ти думаєш, більше чотирьох
От,
Да?
хвилин?
Я думаю, мені здається, більше, тому що е,
Мені теж здається.
Ваша відповідь?
ну, мені було б соромно, якщо б ми менше проводили.
подивитися, що там
Більше.
Давай більше.
люди, як воно все робить.
Більше.
Ну.
Так, а це тепер правильна відповідь, друзі.
Як воно все... А, як взагалі сайт прописаний?
За статистикою, за двадцять другий рік Україна на п'ятнадцятому місці за трафіком переглядів.
Ну, я ж кажу.
Це дев'ять хвилин п'ятдесят сім секунд.
І ми можемо цим пишатися. Україна любить любов.
Я думав, що шість-сім, якщо чесно.
Господи. дванадцять норм.
дванадцять балів команда Дантеса!
Ми проскакали всього два бали.
Вау! Молодець!
Красуня, це прям дофігіща.
Красуня, це дуже круто. Наступне запитання. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року українці святкують День Соборності України. На честь цієї події у тисяча дев'ятсот дев'яностому році українці влаштували наймасовіший флешмоб. Вони взялись за руки, утворивши живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва.
Ого, ого.
Вау. Я на трасі тут.
Підрахувати точну кількість людей важко. Вона коливається від трьох до п'яти мільйонів, а от довжина ланцюга відома.
Ого.
Тож, якої довжини був живий ланцюг соборності?
Львів тут, Київ тут, Івано-Франківськ тут, так, правильно? Ну.
Ну, давай, давай просто думати відстанями. Типу, з Києва до Львова чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів.
п'ятсот, п'ятсот кілометрів.
Плюс, д- добре, через Львів до Києва. Тобто з Івано-Франківська до Львова. Хто знає скільки?
шістсот з чимось кілометрів. Я думаю, що це сімсот кілометрів.
Так, я заплуталась.
Так, ну що, яка відповідь?
Як ти, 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 ти довго ходив, ну, як ти думаєш,
А,
Ну,
давай, ти, до речі,
сімсот?
я б назвав би
ходок, ти знаєш.
сімсот? Який? Чи шістсот? Чи шістсот п'ятдесят?
шістсот вісімдесят три кілометри, я б назвав.
шістсот вісімдесят три, блін, ти мені
Точніше і не
Ну, можемо
здається.
скажеш. Хочу сказати сімсот.
Давай, Володю, давай
сімсот чотири.
Ти
відповідь.
Давай сімсот тридцять, сімсот
сімсот
розумний.
тридцять.
тридцять, прийнято.
Па-па-пам!
Більше чи менше?
Це важко.
Дивись, яка штука. А, від Львова до Києва скільки кілометрів? п'ятсот?
п'ятсот.
Точно п'ятсот, да?
Більше або менше?
Більше.
Більше. Молодці.
Давай.
Давайте. Тепер ми з вами почуємо правильну відповідь. сімсот сімдесят кілометрів. Крутіть колесо, будь ласка.
Можна я його?
Давай, давай.
Давай, давай, братан.
Ми пишаємося нашими людьми, це факт.
Дев'ять балів! Команда Ткача!
Вау!
Молодці!
Нормально!
У травні двадцять другого року у Лондоні влаштували благодійний аукціон на користь України. Серед лотів була флісова кофта президента України. Скільки фунтів стерлінгів віддали на аукціоні за флісову кофту Володимира Зеленського?
Мені здається, сто п'ятдесят тисяч е, фунтів стерлінгів.
Що, тисяч доларів? Тисяч тисяч.
Ну, мені, до речі, подобається.
сто п'ятдесят?
Можливо, можливо, трошки більше б взяв би. Наприклад, там сто е, у Лондоні, у Лондоні.
Я би лямби.
Та ні.
чотириста тисяч.
Друзяки, давайте, мені потрібна
Та ні, ні, ні.
Ні, ми, м-
відповідь.
сто вісімдесят.
фунти... с- Да.
сто вісімдесят, добре.
Давай.
Дякую.
Фунтів стерлінгів.
Давайте, давайте подумаємо.
Мені здається, я чула цю новину, і ми ще з чоловіком сиділи і казали, боже, як круто, а, що типу нічого собі, от така велика сума. Але я не пам'ятаю, в мене крутиться сімдесят, але...
Ну все, давай. Менше, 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 менше.
Менше?
А-а-а.
Менше. Я прийняла вашу відповідь. Так, правильна відповідь. дев'яносто тисяч фунтів стерлінгів. І
Настя!
Супер!
команда Дантеса була правою.
О, можна я крутану?
Да, іди.
Відпочатково свою флісову кофту Володимир Зеленський придбав в магазині одягу «Мілітарі», одного з українських брендів. І її вартість була тисяча сімсот гривень.
М, як гарно.
Продали її за сто одинадцять тисяч доларів або дев'яносто тисяч фунтів стерлінгів. Виходьте, будь ласка.
Якщо б...
Марко.
Угу.
Марк, давай, крути так, як востаннє.
На п'ятдесят, да?
Будь ласочка, давай на п'ятдесят, давай не як в баскетболі ти
А, а тут
Давай на
зазвичай.
історія.
один, на один, на один, на один.
Ні, класно крутанув, до речі, мені подобається.
Вау, чотирнадцять балів!
Вау!
Марко.
Молодець!
А, це нам питання зараз.
До нас почало. У нас там...
Ось.
Oh my gosh.
Залишається два фінальних запитання, тож ми піднімаємо ставки.
Пу-пу-пу.
Ух, яка ти небезпечна.
Пу-пу-пу. Так. <laughs> Родина Терещенків – це відомі українські промисловці та меценати кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Їх називали цукровими магнатами, адже Терещенкам у ті часи належали більше десяти цукрових заводів і шалені статки. Щоправда, вісімдесят відсотків прибутків йшли не на забаганки родини, а на розвиток української культури та благодійність.
М, Вау.
Вау.
Скільки ж грошей пожертвував на розбудову української культури старший син Артемія Микола Терещенко?
Так.
Давайте подумаємо, скільки ми, якщо вони були найкрупнішими меценатами, мільйон доларів – це,
Три мішка цукру.
Це дуже багато, да.
напевно, ну прям дофіга сильно.
Десь п'ятнадцять тисяч доларів.
Да?
У.
Давай, ми давай перший відповідь.
Так, п'ятнадцять тисяч доларів.
п'ятнадцять тисяч доларів. Просто, давай так. Ну, сказали, сказали.
Ну, більше однозначно.
Більше чи менше?
Більше, більше.
Давайте одразу, ми впевнені, що більше.
Більше. Більше.
вісімнадцять.
Добре. п'ять мільйонів рублів. У перерахунку на сучасні гроші це більше шістдесяти мільйонів Доларів.
Це просто шок.
Будь ласка, команда.
Ні, ну, дякую, дякую.
Це дякуємо вам за внесок. Це реально
шістдесят мільйонів доларів.
лямів на той час.
п'ятнадцять плюс п'ятнадцять балів команді Ткача.
Воу!
І останнє запитання.
Не ходи до них, не ходи туди.
Скільки нових бізнесів відкрили в Україні з початку повномасштабної війни?
Ну це, мені здається, це тисячі.
Добрий вечір. Я думаю, це
Це, це,
Я теж.
десятки, це десятки тисяч.
це тисячі. Десятки тисяч.
Сто відсотків.
Україна. Ну, тому що я...
А я б сказала сто тисяч.
сто.
сто тисяч? сто двадцять?
сто двадцять.
У нас везде сто двадцять.
Ну, ну, сто двадцять тисяч.
сто, сто двадцять тисяч.
Більше, менше.
сто двадцять тисяч. Добре, давайте так. Якщо враховувати, що у нас ФОПи відкриваються на один заклад по шістсот ФОПів, в принципі.
А, то, можливо, більше.
Що ми хочемо? Більше?
Більше, да?
Дивіться, тут, тут більше.
Більше, більше, більше.
Прийнята відповідь.
Е, більше! Ми вважаємо більше. Точно сказати.
Правильно робите!
Продуктивні.
Майже двісті тисяч. двадцять одна тисяча вісімсот сімдесят шість
Є!
Тіма красава.
компаній та сто сімдесят сім тисяч триста сімдесят п'ять ФОПів.
Ну?
О, українці дають!
Ось так Україна!
На сотку.
Я не хочу це робити. Коротше.
Дуже сильно!
Вова!
Сильно!
Так, Дантес, давай, фіналочка.
Давайте, поїхали. Не мінус двадцять!
Блін.
Не мінус! Не мінус!
Але було дуже близько!
Не мінус! Не мінус!
Так, ну, молодці. п'ятнадцять балів команді Дантеса.
О! О!
Молодці. Зараз я готова оголосити фінальний рахунок.
Супер!
Отже, у команди Дантеса сімдесят шість балів.
Супер!
У команди Ткача вісімдесят балів. І переможці цієї гри Ткачівці!
Є, це класно, це класна гра. Це, це класна гра. Це клас. Чотири бали. Це мені вперше приємно.
Щонеділі тут змагаються за звання розумників, зустрічають заморських гостей, співають по-українськи, танцюють по-українськи і, звісно, по-українськи вболівають.
В мене аж мурашки.
Закохайся в команду дантесівців з Позитивом та Тімуром Мірошниченком.
Це не команда, це муа, цукерка.
Підтримай команду ткачівців з Кирилом Ганіним та Марічкою Падалко.
Боже, ну чому такі розумні?
Велике патріотичне шоу «Я люблю Україну» щонеділі о дев'ятнадцятій.
На телеканалі ТЕТ.